Чернігівщина – це край активних та працьовитих людей. У цьому переконують учасники конкурсу грантів від благодійного фонду «Майбутнє Чернігівщини».
Чомусь мені не подобається це формулювання, але чомусь називають Чернігівську область депресивною. Мені дуже не подобається це формулювання. Ми не депресивні, ми дуже активні, ми дуже ініціативні.
Ініціативність у Семенівці проявили 9 авторів проєктів. Конкурсна комісія обрала 3 проєкти, автори котрих й отримають фінансування на реалізацію своїх ідей. Тож на гранти від благодійного фонду «Світ побачить» презентаційна фотокнига українською та англійською мовою під назвою «Семенівщина запрошує», біля Семенівської гімназії № 2 з'явиться нова велопарковка, а у селі Погорільці оновиться експозиція краєзнавчого музею.
Ми плануємо у межах проєкту провести оновлення експозиції нашого історико-краєзнавчого музею, який багатий матеріалом історичним. Ну і наше село – це історична батьківщина багатьох класиків світової літератури, як Толстой, як Перовський, Маковський, Жемчужникові. Тому нам дуже хотілося, щоб світ, всі українці знали про наш музей, про батьківщину історичну таких видатних людей.
Наш проект називається «Популяризація правил безпечної поведінки велосипедистів», популяризація такого гарного екологічного і демократичного виду транспорту, як велосипед, і облаштування велостоянки для гімназистів. У нас діти дуже багато їздять на велосипедах, і не всі дотримуються правил дорожнього руху, не всі знають культуру руху велосипедистів, наражаються на небезпеку, і ми вирішили таким чином такий проєкт розробити.
Автор ще одного проєкта-переможця вже має досвід проєктної діяльності і радить використовувати кожну можливість, щоб повчитися та здобути знання.
Почніть з малого, да? Зробіть щось в своєму дворі, на своїй вулиці, в своєму селі. Я думаю, якщо це справа корисна і вона цікава багатьом членам громади, то обов'язково вийде.
Підтримує цю думку і Галаганівський сільський голова. Сам він навчився писати грантові проєкти на освітньому форумі від благодійного фонду «Майбутнє Чернігівщини». Участь у конкурсі теж брав вперше. І хоч грант його пропозиція цього разу не отримала, чоловік впевнений, проєктами варто займатися.
Не потрібно сидіти на місці, а потрібно двигатись вперед і ставити мету. І я думаю, що гранти – це актуальна допомога у наш час, тому що і Європа, і більшість країн на грантах тримаються. Інфраструктура і все. А в нас це нове. Потрібно навчатись і до перемоги.
Радимо всім, хто бажає покращити життя громади, слідкувати за грантовими конкурсами. Їх достатньо оголошується різними донорськими організаціями, головне – бути наполегливим.